Помилкою, яку я би е, вважав, допустив Зеленський, полягала в наступному. Йому взагалі не треба було їхати в Сполучені Штати Америки. Я думаю, що він неодноразово отримував інформацію через дипломатичні канали, що ситуація є вкрай несприятлива, що ситуація швидше всього закінчиться нічим, оскільки е, Трамп зацікавлений був тільки в одному пункті – чим пошвидше підписати угоду про рідкоземельні метали. Саме з цією метою його міністр фінансів прилітав в Київ, і Зеленський йому відмовив. Друга спроба була зроблена Сполученими Штатами Америки на Мюнхенській безпековій конференції підписати угоду. І Зеленський другий раз відмовився її підписати. Він дав Трампу сигнал, що я хочу сам приїхати, під, підписувати угоду, але паралельно я з тобою хочу поговорити про закінчення війни, про гарантії безпеки.